Ручки Systems, які я купив десь приблизно 9 місяців тому. Це наче як казали, що якісні ручки, турецькі, по ціні майже в ціну, ну, всіх інших італійських і інших ручок. Але десь через кілька місяців вони почали в мене облазити. Виявилось, що вони покриті якимось лаком, який абсолютно не сумісний з вологою. В усіх вологих приміщеннях вони почали страшно злазити. Цей лак просто злазить неймовірно. Ти береш за ручку, і в тебе на руці лишаються шматки цього лаку. Тобі треба йти мити руку від цих шматків. І сама ручка, вона, от бачите, як вона облазить. Зараз покажу, як воно відбувається. От раз, раз. І цей лак, він просто злазить, вон, бачите, він щищається. Це він злазить просто отак от. Бачите, просто шматками. Ось. Оце його шматки. Оце він просто бере отак от і лишається, вон, бачите, блистить. Оце такі ручки. Ручки Systems. Тому думайте, купляти чи не купляти такі ручки і що з ними робити. 2 місяці вони відслугували, після чого, от бачите, як вона виглядає, бачите, як вона облазить. Я намагаюся їх досі повернути по гарантії. Мені постійно кажуть, що ви їх не тим мили, якоюсь хімією чи щось інше. Потім мені сказали, ми обов'язково їх замінимо, це все буде чудово, все буде обов'язково, але по факту я дивлюся, пройшло 7 місяців того часу. Ніякої гарантії в Україні на ці ручки немає. Тобто все це абсолютно не працює. Якщо ви їх купуєте в Україні, то будьте готові, що вони будуть так облазити. І будьте готові до того, що з гарантією у вас будуть величезні проблеми на ці ручки, як і в мене. Купляв я їх в Києві. Ну от зараз маю таку проблему і досі намагаюся її вирішити.